Канікули почалися, але учні не покинули рідні класи. В Івано-Франківську у розпалі сезон пришкільних таборів. Їх розгорнули в 11 навчальних закладах міста. Наймолодші вихованці забавляються на шкільному подвір'ї та випробовують сили у спортивних змаганнях. А ще ходять на різноманітні екскурсії та відвідують культурні заклади. Кажуть, такий відпочинок їм до душі, адже дає змогу навіть влітку активно спілкуватися з друзями.
Ми тут граємо в різні ігри, ходимо на екскурсії. Ми були в кінотеатрі, в ляльковому театрі.
Мені цікаво, бо з однокласниками ми тут довше можна зустрітися. Тут цікаво, бо з вчителями ми ще ходимо, граємося.
Родзинка літнього дозвілля у деяких школах – мовні табори. Тут діти не лише закріплюють навчальний матеріал, а й практикують вільне спілкування іноземною мовою.
Ми можемо запитати в будь-якій формі, що нам не зрозуміло, що ми не зрозуміли під час навчального року. Ми дізнаємося, як перекладати правильно літературно різні журнали, статті з журналів, і це досить пізнавально для кожного з нас. Також ми можемо перекладати інструкції до техніки або ліків.
Налагоджена в Івано-Франківську і співпраця з містами-партнерами, тож окремі школярі зможуть поїхати на відпочинок за кордон.
Вже прийшло запрошення від президента міста Ополі. Це наше партнерське місто, і зараз вирішується швидше за все таку можливість відпочити з 6 до 17 липня отримають в цьому році вихованці зразкового ансамблю танцю «Нове покоління» загальноосвітньої школи номер 24, котрі стали переможцями фестивалю «Таланти землі Галицької», і яким цьогоріч виповнилося 20 років.
Пришкільні табори працюватимуть ще упродовж тижня. На цей період освітяни обіцяють дітлахам цікаву відпочинкову програму. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.